Можете сказати, що армію знищували цілеспрямовано?
Ні, були, були періоди, коли цілеспрямовано знищили, це вже був період, як кажу, пізного Януковича, там Соломатіни відомі, там інші, які Лебедєви, там міністр оборони, ну і так далі, і так далі.
Угу. А так просто були ділки, які хотіли заробити гроші.
І це вже відчувалося цілеспрямовано, коли вже формувалися нормативні документи, відповідно яких планувалося скорочення там десь цифри так по пам'яті сімдесят-вісімдесят тисяч загальна чисельність, скорочення всіх напрямків, які формують Збройні Сили України.
Угу.
І це вже явно це був варіант, який був спланований з, за меж України, з північно-східного напрямку, це в першу чергу Росія.
Угу.
І вони обслуговували якраз ці сценарії, які стосуються зниження обороноздатності України через от такі дії. І це, звісно, вже на рівні державного злочину. Але були періоди, коли корупція, відсутність системи в роботі, хаотична зміна урядів, політичного вектору.
Угу.
І це все, безумовно, негативно впливало на Збройні сили.